Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні у нас тема гіпертонічна хвороба, причини гіпертонічної хвороби, тобто причини підвищеного артеріального тиску. Найчастіше причини поділяються на внутрішні і на зовнішні чинники. Ми сьогодні з вами розберемо і ті, і ті, тому що від виставленого правильного діагнозу залежить наше і лікування. Коли пацієнт попадає у стаціонар або до кардіолога, найперше потрібно визначити причину підвищеного артеріального тиску. І тоді ми вже лікуємо, і це лікування допомагає хворому. І так, причини підвищеного артеріального тиску – це є спадковість. Найчастіше, коли у батьків були високі тиски, гіпертонічні кризи, просто високий тиск, частий, близько шістдесят-сімдесят відсотків, що у діток або по чоловічій, або по жіночій лінії також можуть бути підвищені артеріальні тиски. Друга причина – це є вік. сорок п'ять-п'ятдесят років – це вже і цей вік, коли вже можуть підвищуватися тиски, бути збої тисків, перебої, бути підвищений, понижений, тобто стрибання тиску, або, якщо додаються інші чинники, може бути наростання і постійно підвищений артеріальний тиск. Ожиріння. Переважно вісімдесят і вище кілограм це вже йде, ну, ще залежить співвідношення до росту, але це вже є ті чинники, які можуть давати наростання артеріального тиску. Коли ми візьмемо за сто відсотків повних людей, близько дев'яносто відсотків у них є підвищення артеріального тиску. Чим вони краще скидають вагу, тим тиск сам і нормалізується. Далі це є вірусні гепатити. Коли пацієнти попадають у стаціонар і визначається, шукається причина підвищеного артеріального тиску. У мене був такий пацієнт, ми шукали по серці, по нирках, по судинах, але знайшли у нього причину. Це був вірусний гепатит Б. І коли був пролікований вірусний гепатит Б, а він лікується дуже добре, тоді тиск сам по собі стабілізувався. Далі це є цукровий діабет. Наступна причина. Це цукор уражає органи мішені. Які органи мішені уражаються найчастіше? Це є нирки, судини, серце, очі, печінка, нижні кінцівки. Ці органи мішені найчастіше уражаються і вони найчастіше викликають збільшення, підвищення артеріального тиску. Далі стреси. Стреси на роботі, стреси по дорозі додому, в магазині, вдома. Виділяється кортизол, він дає спазм судин і на фоні стресів найчастіше виникає підвищення тиску. Далі шкідливі звички – це є алкоголь,